Давайте перетремо зарплатні борги. Але спочатку спробуємо дати відповідь на питання. Якщо ви візьмете у свого директора його персональний чи службовий автомобіль і покатаєтесь сім днів, ну просто так, як вас покарають чи ні? А, будь ласка, з зарплатою чомусь дивно виходить. Її платять лише протягом наступних семи днів після завершення місяця, в якому ви чесно заробили свою зарплату. А якщо ви візьмете цей же директорський автомобіль і покатаєтесь на ньому місяць, другий, але за годину, як до вас прийдуть поліцейські, поставите його на місце, ви будете покарані? Ну, напевно, так. А от якщо директор візьме вашу зарплату і покористується місяць, другий, і за годину, як йому позвонять і скажуть, що йде